Ви вільна людина, яка знаходиться під захистом. Контролюйте свої емоції та не робіть нікому шкоди. Тоді у вас буде гармонія і достаток. Ви єдині зі світом. Все, що ви робите, комусь навмисно обов'язково повернеться. Тому обережно та уважно робіть свої наступні кроки. Якщо ви хворіли, тоді це відступає. На порозі вибір, думайте серцем, що насправді вам потрібно в цьому житті, зважте всі за і проти, щоб в майбутньому не шкодувати. Пам'ятайте, це ваше життя, ви доросла людина, і ніхто не може вирішувати за вас. В таких випадках ви можете лишень спитати поради, а ось вибір все одно залишається за вами. Можливо, медитація або кілька хвилин наодинці допоможуть вам зробити правильний вибір. Вибір дається людині нелегко, але потрібно думати про те, чого ви насправді хочете і що вам насправді подобається. Адже, якщо ви відкинете свій страх, тоді вам відкриються очі на багато речей, які ви не бачили до сьогодні.